Добрий вечір, українці! Продається будинок в селі Росохач Івано-Франківської області. Будинок дерев'яний, покритий керамічною черепицею. Площа будинку п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Рік побудови тисяча дев'ятсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Будинок має дві роздільні кімнати, кухню, кладовку. Меблі залишаються, житловий стан, індивідуальне газове опалення. У будинку у кожній кімнаті є кахельні грубки. Підведено газ під конвектор. Є світло. Санвузол у дворі, але можна зробити у кладовці. Вивіз відходів. На подвір'ї господарчі побудови. Криниця. Земельна ділянка тридцять сотих. Все огорожене парканом із шифера. Вулиця асфальтована. До найближчого міста тридцять кілометрів. У селі є лікарня, поліклініка, аптека, дитячий садок, дитячий майданчик, школа, магазин, кіоск, ринок, відділення почти. Кому хочеться скупатися чи порибалити, є річка. Хто хоче збирати гриби та ягоди, є ліс. Ціна домоволодіння сім тисяч доларів. Кого зацікавив будинок, звертайтесь по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, дорогі українці! Вдалих вам покупок!